Шрам через усю Європу. У Чернівцях відкрили виставку, яка розповідає про вплив пакту Молотова-Ріббентропа на країни Центрально-Східної Європи, зокрема і безпосередньо на наш край. На заході побували і журналісти Т В А. двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина та Радянський Союз підписали угоду про ненапад, яка увійшла в історію як пакт Молотова-Ріббентропа за прізвищами очільників відомств із закордонних справ обох країн В'ячеслава Молотова та Йоахіма фон Ріббентропа. Тоді ж було підписано і таємний додатковий протокол про розподіл сфер впливу у Європі. Через тиждень після цього розпочалася Друга світова війна. Саме впливу пакту на долю Центрально-Східної Європи і присвячена відкрита у Чернівцях пересувна виставка, створена завдяки співпраці між Берлінським музеєм Карлсхорст та університетом імені Генріха Гейне у місті Дюссельдорф. Експозиція розповідає про події, що відбувалися тоді у великому регіоні, зокрема Польщі, Фінляндії, Румунії та країнах Балтії.
Три складові включається виставка. Перше – це політичні наслідки цього пакту, як вони вплинули на ті чи інші країни, які вони мали наслідки політичні насамперед. Друге – це, звичайно, такий погляд з боку суспільства і через суспільство, тобто які зміни це принесло в суспільствах кожної там конкретної держави, що було, наприклад, зруйновано, що було, які процеси були перервані, або навпаки, як суспільство ну, власне, пережило і сприйняло ці зміни. Ну і третій аспект – це, звичайно, пам'ять. Пам'ять, як пам'ятають, в якій країні, як пам'ятають про ці події.
Зокрема, куратор виставки зазначає, що регіони, які тут розглядаються, представлені як мультикультурні і мультинаціональні.
І таким чином, деколи ми, так би мовити, штучно розриваємо кордони національних держав. Так само ми підходимо до цього через призму цієї пам'яті і намагаємося зрозуміти, як, що збереглося в пам'яті людей в конкретних регіонах про ці події, і таким чином прослідкувати, як це вплинуло на формування сучасних національних держав.
Також Крістоф Майснер додає, у Німеччині пакт Молотова-Ріббентропа довгий час розглядався виключно як взаємодія і результат зближення двох великих держав того часу. Поза увагою залишалися країни Східної та Центрально-Східної Європи.
Важливо було в цій виставці показати наслідки тих дій цих двох держав, які залишалися довгий час поза, поза увагою, і таким чином, власне, тому і дати, дати більше, дати більше інформації німецьку, німецької публіці про це, а також дати зрозуміти, що ця частина Європи, Центрально-Східна Європа, Східна Європа є також частиною європейської історії.
До створення виставки організатори прагнули залучити і місцевих фахівців, музейників та вчених, які б дали свій погляд на цю тему. Втім, як розповідає історикиня Наталія Нечаєва-Юрійчук, коли німецькі партнери звернулися до буковинських науковців, ті їм пояснили, що мають дещо відмінне бачення, сприйняття та оцінку пакту, зокрема і щодо ролі України у тих подіях.
Але це є їхній погляд. Це, власне, основне те, що відбувалося, ми надали, власне, те, що було в І наше завдання полягало в тому, що ми проаналізували, власне, спільно студентство і, і власне, викладачі, ті, хто мали можливість, так, ті газети, власне, які публікувались в той час, тими відгуками і баченнями того, що відбувалося в тодішній геополітиці в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках, яким чином це подавалося в чернівецькій пресі, яким чином люди реагували і так далі. Насправді, в самій експозиції з того, що ми подали, ну, немає тих матеріалів, вони представлені вже в книжці, власне, в моїй статті, деякі речі, про які йшлося. Українська революція, Українська Народна Республіка, відповідно, власне,
Разом з тим, Наталія Нечаєва-Юрійчук додає, виставка показує також одну позитивну річ, а саме те, що у сучасному німецькому історико-суспільному дискурсі немає єдиного погляду, єдиної позиції і бачення цього питання. Більше того, сучасні події є своєрідним віддзеркаленням подій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
ці сучасні Путін-Трамп угоди, які відбуваються, вони фактично, ну, віддзеркалення того, що було тоді, і тому воно піднялося знову на момент обговорення, і тому знову ми вертаємось до цих подій з тим, щоб і виробити свою відповідь на те, що було, і насправді зрозуміти, яким чином ми сьогодні можемо діяти і протистояти ось цим агресорам, власне, які намагаються нас знищити.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.